Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після атаки на Крим 4 травня окупанти істерять про ядерний вибух і рапортують про вибух ядерної ракети. Але на ніч 4 травня відбувся рознос серії потужних вибухів чотирьох для окупантів таки почалась і закінчилась не з кави. Не з кави після новин про те, що США планують розмістити ядерну зброю в Великобританії, скільки загроза з боку РФ зростає, росіяни вирішили побрязкати ядерною зброєю. Втім, під час вивозу ядерних боєголовок на полігоні РФ стався вибух в одній з стратегічних шахт, ядерної зброї там не було. Вибух був на секретному об'єкті поблизу Білгорода. Тим не менше, це не на жарт налякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували ядерні об'єкти. Втім, цього разу це не так, просто ядерна зброя РФ настільки стара, обслуговувалась тільки по документах, що й не дивно, що вона зараз вибухає. Мається на увазі сама бойова частина без ядерного заряду. 180 чоловік загинуло. Цікавий воєнний прогноз автора, військовослужбовець Петро Шуклінов. Україна системно реалізовує військову стратегію щодо контролю над Чорним Азовським морями. Спершись на вже виконані кроки, можна змоделювати, що чекає на русських далі. Проста динаміка. Рік назад кілька беків, ми всі були свідками, а зараз десятки одночасно. Ми знову свідки, наступний рік сотні одночасно, припустимо, але давайте розберемось окремо по кожному етапу. Спочатку відбулось винищення руських військових кораблів. Зараз залишки бойового флоту ховаються від України в бухтах, заблокувавши прохід цивільними кораблями. Це просто залізо, яке чекає прильоту. Флоту росіян більше не мають. Використовують його лише для терору. Вийти з бухти на годину, запустити калібри по місцях і сховатись назад. Реалізовано технологічний прорив, який дозволив винищувати засоби ППО окупантів в Криму дешевими FPV-дронами. Знищено десятки радарів пускових установок РЕБ. Руські втрачають сотні мільйонів доларів в абсолютно безперспективній боротьбі. Сили оборони України також добивають російську авіацію над Чорним морем. Абсолютно така сама безперспективна для руських ситуація. Смертники на гелікоптерах і літаках все ще намагаються підніматись в повітря, але всім все давно зрозуміло. З повітря Крим не утримати, а ППО скоро не буде. Дії Сил оборони України призведуть до повного панування на воді та в небі над Чорним Азовським морем дронами з повітря. Будь-яке переміщення російських кораблів чи літаків буде заблоковане. Це звичайна математика. Українські безекіпажні катери з кожним місяцем діятимуть в Чорному морі усе більшій кількості. Мій прогноз: до кінця року сотні беків будуть в морі цілодобово. FPV, ППО, ударні модифікації. Без ППО літаків пересування Кримським мостом і баржами стане неможливим. Крим перетвориться на ізольований півострів, над яким вільно пролітатимуть ракети, ударні крилаті FPV-дрони, дешеві дальнобійні FPV-дрони, запущені з надводних дронів. Вздовж всього узбережжя Криму, захід-південь, будуть прошивати весь півострів. Коли скінчиться дороговартість ППО, склади, аеродроми, почнеться нова гра, пошук інших цікавих цілей на півострові. На ЛБЗ зараз 3-4 FPV доганяють одного руського, а те саме буде в Криму. Кримський міст буде зруйновано, відкриється вільний шлях в Азовське море. Крим буде виведений з гри як мілітарна одиниця. Азовське море – це ключ до перемоги війни. Як тільки безекіпажні материнські кораблі десятками зайдуть і туди, все окуповане узбережжя на півдні України стане кіл-зоною на 50-100 кілометрів вглиб окупованих територій.
Далі можна буде вести предметні переговори про карти на столі. У загальних рисах щодо обраного напрямку руху я згоден. Особливо цікаво виглядає думка автора щодо створення кіл-зони окупованого півдня із сторони Азовського моря в поєднанні з кіл-зоною із сторони неокупованої території Оріхівський, Гуляйпольський та Новопавлівський напрямки. Кишка до Азовського моря стане суцільною смугою смерті для противника. Однак у таких прогнозах неможливо врахувати, який технологічний прогрес зробить противник і чи зможе він протиставити щось нашим бекам, безекіпажним катерам, але рух у напрямку реалізації стратегії цілком зрозумілий. І вчорашнє дебютне знищення літака з допомогою морського дрона та ще й поблизу Новоросійська яскраве підтвердження цим словам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.